Я перепрошую. Це от бачимо спальня його дружини. Так. Спальня дружини. І тут дуже цікаво, скільки фільмів і всі про війну. Бачите? Всі про війну. Ну, звичайно, телевізори мають нормальний розмір. Так. Є таке. Тут така лоджія. От тут, бачите, коробок з-під взуття, скільки сумочка новенька абсолютно. До речі, цікаво, тут біля ліжка дружини Пшонки ми бачимо новенький чемоданчик, такий от, це, мабуть, для чоловіка був подарунок. І, що дуже цікаво, вся сім'я просто була, мабуть, хвора на яйця. От бачите, скільки яєць Фаберже. Тут, от на тумбочці на цій. От, всюди, в принципі, дуже багато. І в самого Пшонки в кабінеті дуже багато їх. І от можемо зайти зараз до дитячу кімнату. Я не знаю, це внучка, мабуть, так? От бачимо також, тут є яйця. От вся сім'я була, в принципі, трішки хвора на яйця. І тут яйця Фаберже. От, зараз подивимося ближче. Бачимо, так? От. От така. Це такий другий поверх. Але він не закінчився. Ми зараз ще раз повернемось в кабінет. Ще раз повернемось в кабінет. От ми бачимо кабінет генерального прокурора. Ну тут 1+1 знімав досить цікавий у них, я думаю, матеріал. От, що цікаво, що ці, знову ж таки, ви можете бачити на ще одному відео детально про ці Біблії, Євангелії. От ми бачимо, скільки ікон. Буквально це схоже не на кабінет, а на якийсь храм. От, ну, бачимо цю фотографію. От. Кабінет генерального прокурора. Виглядить ось так.
Ми бачимо от тут лідерів головних держав на Ялтинській конференції: Сталіна, Рузвельта і Черчилля. Дуже цікаво, що надзвичайно багато по будинку статуеток царів, російських царів. От, вони, ну, в всіх кімнатах, у всіх, в принципі, коридорах, всюди вони є. На цьому закінчуємо кабінет, переходимо до наступного поверху.